Вітаю! А ви знаєте, як пристосовуються квіткові рослини до різних умов життя? Давайте дізнаємось разом. А яка сьогодні пора року за вікном? Який місяць? Яке сьогодні число? А коли вранці ти прокинувся або прокинулась, небо було ясним або похмурим? А опади були? Під землею птиця кубло звила і яєць нанесла. Що це? Картопля. Стоїть півень на току в червоному ковпаку. Мак. На сонечко я схожий і сонечко люблю, до нього повертаю голівоньку свою. Соняшник. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди є частинкою природи. Дерево. Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла, знову десь рости і жовто зацвісти. Кульбаба. Пригадай, які умови потрібні для рослини, щоб вона добре росла та розвивалася. Вода, світло, тепло, повітря, мінеральні речовини. Квіткові рослини надзвичайно різноманітні. Одним з них потрібно багато вологи. Такі рослини ми називаємо вологолюбними. Наприклад, калюжниця болотна. Вона росте на заболотних луках, по берегах озер і річок. На сухих місцях, таких як на піску, щебені, скелях, росте очиток їдкий. Листки в нього м'ясисті, а під час дощу рослина корінням обирає багато води, яку використовує в посушливі дні. Також м'ясисті й соковиті листки мають алоє, агава і молодило. До посухостійких рослин належить також і кактус. Замість листків у нього колючки. А є рослини, які ростуть тільки на добре освітлених місцях, їх називають світлолюбними. Наприклад, кульбаба звичайна, конюшина, подорожник, калина. У тіні великих дерев ростуть конвалія звичайна та квасениця звичайна. Такі рослини називаються тіньовитривалими. У них широкі темно-зелені листки, якими вони вловлюють світло в затінених місцях.
Отже, що ми запам'ятали? Які є рослини в залежності від умов існування? Які рослини ми називаємо вологолюбними? А чим різняться посухостійкі рослини? Як називають рослини, які ростуть тільки на добре освітлених місцях? Які види рослин розмножують живцями? У тіні дерев ростуть які рослини? Поспостерігай за кімнатними рослинами, які ростуть у тебе вдома або класі. Які з них світлолюбні, а які добре ростуть і у затінку. Всі свої спостереження занеси до таблиці у друкованому зошиті на 66-й сторінці. Розглянь рослини. Давай їх розподілимо по групам. Ковила посухостійка, жовте латаття вологолюбна, конюшина, вона вологолюбна і світлолюбна, квасениця звичайна, тіньовитривала, кульбаба світлолюбна, алоє посухостійка, шавлія теж посухостійка, конвалія тіньовитривала, тонконіг тіньовитривалий. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. 66 сторінка, перше завдання. Яка світлина зайва? Кульбаба, бо вона світлолюбна. Завдання номер 2. Познач назву рослини, яка росте на посушливих місцинах. Верблюжа колючка. Завдання номер 4. Використовуючи різноманітні джерела інформації, вилучи зайве в кожному рядку. Юка, іриси. Завдання номер 5. Підкресли назви рослин і тварин, які мешкають у водному середовищі. Глечики, щука, дельфін, жук-плавунець, ряска, калюжниця, карась, рак, бобер і жаба. Завдання номер 6. Розглянь малюнки, припусти, в яких умовах росли ці рослини. Папороть – декоративна рослина, невибаглива в догляді, однак погано переносить сухість повітря, тому потрібно забезпечити їй доступ до свіжого повітря. Вона потребує яскравого й розсіяного сонячного світла.
За світлинами ми бачимо, що папороть отримує достатньо повітря, сонячного світла і води. Завдання номер 7. Вилучи зайве в кожному ряду. Калина, калюжниця, очиток є їдкий, калюжниця. Квіткові рослини пристосовуються до життя в різних природних умовах. Наприклад, за недостатньої або надмірної кількості вологи, або різного освітлення. А чи знаєш ти, що є рослини-альпіністи? Чи доводилось тобі спостерігати, як деякі рослини, ніби альпіністи, підкорюють стовбури рослин або стіни будівель? Рослинами-альпіністами є горох, квасоля, виноград. Домашнє завдання. Розробіть проєкт «Рослини-символи України». Пригадайте рослини, які є символами України. За назвою відшукайте інформацію про цю рослину в мережі інтернет. Скопіюйте та вставте інформацію на сторінку текстового редактора. Відшукайте зображення, розмістіть його в сторінці та відредагуйте текст. Збережіть текстовий документ у пам'яті комп'ютера. Підготуйтеся до презентації проєкту в класі. Отже, вдома повторити матеріал на сторінках 137-138 та виконати проєкт. Дякую за увагу. До зустрічі!